Пане командувач Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Вільно. Скільки років?
49.
Блін. Такий молодий, як і я, йолки-палки. Будемо керувати підрозділом?
Так, командир стрілецького взводу.
Молодець.
Одеська область, місто Болград. 28 років я в армії. 47 років младший лейтенант. Нормально, ще до генерала дослужимося.
А хочу особисто кожному із вас вручити офіцерські погони і поздоровити вас з отриманням первинного офіцерського звання, привітати вас із успішним завершенням навчання. Разом до перемоги довести наказ.
З нижче поіменованим особовим складом сержантського складу Сил територіальної оборони Збройних сил України укласти контракти про проходження військової служби в Збройних силах України на посадах осіб офіцерського складу та присвоїти первинне військове звання молодший лейтенант.
Сержант Будашний.
Вітаю, Дмитро Миколайович, вас з отриманням первинного військового звання. Вперед до зірок, всього самого найкращого.
Дякую.
Носіть з гордістю і честю.
Служу українському народові.
Стати до строю.
Сержанту Растрепину Юрію Олександровичу.
Носіть з гордістю і честю.
Служу українському народові.
І успіхів у військовій службі, щоб військове щастя вас не оминало і ваших підлеглих також.
Сержантська ланка – це більше виконавча ланка. А от починаючи з молодших лейтенантів, починаючи з офіцерів низької ланки, починається твоя відповідальність, яку ти маєш розуміти, усвідомлювати.
Особовий склад курсу підвищення кваліфікації офіцерів Сил територіальної оборони Збройних сил України з нагоди завершення навчання вишикуваний готовий.
Сертифікат вручається молодшому лейтенанту Дмитру Будашному.
Молодший лейтенант Будашний. Дякую. Служу українському народові. Служу українському народові.
Сержанту Станіславу.